Привіт, мої друзі! І лише сьогодні, і лише для вас я знімаю відео лайфхак для того, як похудати, коли ти вдома. Це ексклюзивне відео, яке я знімаю лише для своїх друзів. Пункт номер один. Прийдіть на город. Пункт номер два. Знайдіть клубніку. Пункт номер три. Знайдіть пару клубнічин і з'їжте їх прямо з піском. Пісок дуже <clears throat> ароматно. Пісок додає цій страві якоїсь пікантності. Номер чотири. Знайдіть ревінь. З'їжте ревінь. Ммм. Його також можна їсти з піском. П'ять. Знайдіть редіску. Редіску лучше помийте. Знайдіть м'яту. Нюхайте її. М'ята гарно пахне. Навіщо їсти, якщо можна нюхати? Ну ось моє відео підходить до кінця. Можливо, десь я помилилася з пунктами, але це через те, що в мене погано з математикою. Сподіваюсь, вам сподобалось і ви поставите мені пальчик вверх. До зустрічі!